Настане час, ви всі мене залишите. В Петра перевернулось щось в душі. О, Господи, я все з тобою витерплю, з тобою і на смерть готовий йти. Ісус все знав, усе, що мало статися. О, Петре, Петре, мить прийде сумна, коли від мене будеш відрікатися і плакатиме з розпачу душа. Почуєш, півень заспіває після зречення. О, Господи, щось дивне кажеш ти. Невже на це душа моя приречена, невже не зможу я перемогти? Минали дні, і швидко все мінялося. Учителя схопили вояки. Від страху учні всі порозбігалися, хоч ще недавно з Господом були. Петро не розумів, що відбувається. Страх невимовний охопив єство. Не зоглядівся, як втретє відрікається, сказавши «Ні, не знаю я його». Співає півень. Погляди зустрілися. Петро згадав, як в груди бив себе. Ісуса очі сумно так дивилися. О, Господи, прости, прости мене. Біг, спотикався і падав, мов поранений, не бачив світу білого від сліз. Душа боліла, наче гілка зламана. Хтось ніби їй нагадував «молись». Скінчилось все. У гробі тіло вчителя. Рибалити, як завжди, йшов Петро. Він так хотів ще раз з Христом зустрітися, переконатись, що простив його. Порожній гріб. І камень геть відвалений, від подиху Петро немов німий. О, дивна мить! І радістю сповнялося усе єство. Це правда, він живий. Та як же в очі Господа дивитися, коли тягар вини душу гнітить? Це важко, та він мусить з ним змиритися. І прощення, і прощення просить. Світанок. Сонце над землею піднімалося, торкаючись промінням хвиль морських. Ісус та учні знову зустрічалися. О, мить блаженна, він таки живий. Петро мовчав, не міг сказати слова, переповняло серце почуття. Чи любиш ти мене? Ісус промовив. Ти знаєш, Господи, тебе кохаю я. Паси моїх овець, дав повеління. Чи ж то мені, подумав, кажеш ти, пасти овець – це нелегке служіння, чи зможу я тебе не підвести? Так тричі до Петра Ісус промовив. І зрозумів Петро, Господь простив. Знов серце наповнялося любов'ю, і стало легко, зник тягар провин.
Життя – дорога нелегка й терниста. Буває так, лиш в сторону, в сторону зійдем і можемо так само відрікатися від Бога, хоч і в груди себе б'єм. Зрікаємось в словах чи то на ділі, як добре коли каємось в ту мить. І спішимо до Господа надії, що всі провини нам Він простить. Христос обійме ніжною любов'ю, своєю кров'ю змиє кожен гріх. Триматиме тебе в міцних долонях, щоб ти не впав в дорозі, не знеміг. Чи любиш ти мене? Тихо спитає. Він бачить серце щире і просте, яке взаємністю йому відповідає. Господь до нього завжди підійде. Паси овець, почуєш повеління. Забувши все, вперед сміливо йди. Господь дасть сили і здібності в служінні, щоб ти приніс найкращі плоди. Амінь.